Потреби і інтереси освітян він враховує не повністю, бо е, бюджет розвитку дуже мінімальний, практично нульовий, а заклади освіти не можуть функціонувати без утримання і без, бо дуже багато закладів освіти і дахи протікають, і системи опалення не в якісному стані, і енергозбереження не забезпечується, тому що вікна, двері і так далі дуже в незадовільному стані. Все це спричинює певні трудності для роботи для галузі освіти. І якщо порахувати, то не вистачає в нас і в повному об'ємі на заробітну плату, не хватає, не передбачені кошти на харчування учнів, не передбачені кошти на е, фінансування підвезення учнів до е, шкіл району. Ну, але враховуючи те, що е, зміни і пропозиції були, е, які я вносив на сесії, враховані, і що бюджет буде уточнюватися найближчим часом Верховною Радою, буде розглядатися, надія є і на місцевому рівні, будемо приймати більш раціональні і правильні рішення тоді.